Неймовірний торт для смачного осіннього чаювання з дуже романтичною назвою «Яблучні хмаринки». Спочатку підготуємо яблучну начинку. Беремо п'ять яблук, в мене це вийшло разом зі шкіркою вісімсот п'ятдесят грам. Очищаємо їх від шкірки, ріжемо на кубики та складаємо в сотейник. Додаємо сюди сто вісімдесят грам цукру, пакетик ванільного цукру та сік половинки лимона. Доводимо до кипіння та тушкуємо на повільному вогні приблизно тридцять хвилин, періодично помішуючи. Подивіться, які вони гарні, не втратили свого кольору і такі майже прозорі. Пройшло півгодини, наші яблука вже готові. Залишаємо їх охолонути хвилин на п'ятнадцять. Перекладаємо яблука в стакан та пробиваємо занурювальним блендером до однорідної консистенції. Далі приступаємо до приготування бісквіту. В діжу міксера відправляємо чотири яйця та дрібку солі. Збиваємо на високій швидкості міксера приблизно п'ять хвилин. Далі додаємо цукор та збиваємо ще п'ять хвилин. Ось така пухка маса в нас вийшла. Просіюємо всі сухі інгредієнти. сто двадцять грам борошна, п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю та один грам розпушувача. Просіємо сухі інгредієнти в яєчну суміш частинами, приблизно в три прийоми. Легесенько так перемішуйте, щоб яєчна суміш не втратила своєї пухкості. В кінці додаємо розтоплене негаряче вершкове масло. Та ще раз все добре перемішуємо. Ось така маса в нас вже вийшла в кінці. Беремо деко, застелене пергаментом, переливаємо сюди тісто, розподіляємо його по всьому деку. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів, приблизно двадцять хвилин. Наш бісквіт вже випікся. Підрівнюємо краї та перерізаємо бісквіт на дві частини. Поки бісквіт охолоджується, зробимо крем. В діжу міксера відправляємо вершковий сир двісті п'ятдесят грам. Сюди ж додаємо пакетик ванільного цукру десять грам, сто грам цукрової пудри та сто п'ятдесят грам вершки, жирність тридцять три відсотки. Збиваємо все це міксером до однорідного крему.
Ну що, будемо збирати наш тортик? Беремо один бісквіт. Зверху робимо яблучний слой. Зверху кладемо інший бісквіт та зверху сирний слой. Розрівнюємо, зверху прикрашаємо розтопленим шоколадом. Ставимо його в холодильник годинки на дві-три для стабілізації та просочування бісквіта. А потім будемо розрізати. Бісквітні коржі, неймовірна з кислинкою яблучна начинка та ніжний вершково-сирний крем. Цей торт не залишить вас байдужим. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.